Салют, мені 25, я нічого не досяг, у мене нема машини, у мене нема свого бізнесу, у мене нема дівчини, у мене нема сім'ї, я вже думав за самогубство, я не знаю, як мені далі жити. Два пункти, з допомогою яких це вам допоможе, тому що допомогло мені. Ось так я спілкувався з одним із підписників, і ось така в нього ситуація. Спілкувалися ми десь півгодини, і я зрозумів, що це чудова тема для відоса, щоб допомогти комусь з вас, можливо, допоможу. Тому що, дивіться, мені 22. Так само, у мене нема машини, у мене нема свого бізнесу, у мене немає якихось там великих успіхів у фітнесі. Зараз можна подивитися, з хлопців 17 вже з машинами, там і виступають десь на Олімпії, ну на Олімпії не виступають, але десь виступають, і все в них чудово, і дівчина, і там уже все, в Майамі відпочивають. І коли ви дивитесь і ви думаєте, а як так? А як так? Мені 25, у мене нічого ще нема, а вони так живуть, я вже не встигну догнати все, і ви себе жалієте. Пункт 1. Читати книги. Ми читаємо книги, ми встали, ми почитали книги, є свободний час, ми читаємо книги. Кінець дня ми читаємо книги, ми забиваємо голову полезним, ми забиваємо голову думками, що з книги. Ага, читав ось таку цитату, ага, цікаво, що там будуть далі книги. О, а можна, якщо оце виписав, що з книги я виписав, якось собі включу своє життя, і у вас голова вже забита, у вас голова вже забита чимось з книги, щось полезне. Тому що дивіться, ви замічали, що обично, коли нам скучно, сумно, до нас лізуть у голову ось такі погані думки. Ми споминаємо, що там було, як нас там, не знаю, обідили, обманули, як у нас там щось не вийшло. І ми себе наганяємо, наганяємо, заганяємо, і потім нам погано, потім ми думаємо, що всі такі чудово, всіх все виходить, а ми одні ось такі, в нас нічого не виходить. Тому читати книги. Пункт 2, теж дуже важливий пункт, постоянно бути зайнятим. Постоянно ви повинні бути зайняті. Складайте план на день і йдете по плану. Тому що якщо ви не зайняті, що? Опять погані думки лізуть в голову, опять ви не знаєте, чим зайнятися, ви йдете, лягаєте, там відео дивитесь, тіктоки. Після того, як ви там полежали 2 години, ви навіть не замітите, ви думаєте, полежу 5 минут, полежали вже 2 години в тіктокові. Ви встаєте, ви теж думаєте, о, ну все, ну типу, в мене нічого не міняється. Коли у вас буде план, коли у вас буде йти по плану, ви знаєте, що ага, обід, на обід у мене знімаю відео, там потім займаюсь, потім йду бігаю, потім читаю книгу, потім учу англійську, бам-бам-бам-бам, ви оцим себе всім закидуєте. У вас немає часу. У вас немає часу себе жаліти, у вас немає часу там плакати, казати, як все погано. Тому ось так. Два пункта, і я тобі обіцяю, якщо ти їх включиш в своє життя, вони тобі допоможуть. Вони допоможуть тобі встати, почати діяти. І деякий час, тиждень, два, місяць, якщо ти будеш ось так читати книги кожен день, йти по плану дня, ти побачиш, як твоє життя зміниться, ти побачиш, як погані думки, що ти там хотів самогубство, що в тебе нічого не виходить, ти побачиш, як воно все піде.
Ти побачиш, що все міняється. Тому що зараз в нашим медіям люди знімають тільки чудове життя. От вони кудись пішли погуляти, знімають, вони там гуляють, сидять в кафе, хавають піци, там ще щось там, на пляжі гуляють, але вони не знімають кожен день. Вони не знімають кожен день своє життя. В них таке життя, як у вас, я вам кажу. Лиш вони знімають тільки те, що чудово виглядає, що все в мене чудово, в мене виходить, ось там у мене, не знаю, купили машину, дивіться, скільки в мене бабла. Він не знімає те, що скільки він місяців шукав клієнта, як це було важко, як було домовитися, щоб з цією машиною, як він там багато документів ходив з цією машиною, шукав, щоб сам чинив цю машину, щоб в нього купили. Він це не показував. Він показав тільки ось це, що ось у мене купили машину, в мене пачка баксів, і ви думаєте, блін, от в нього купили машину, ось так, швидко, все. Тому що він тільки це показав. І багато людей показують тільки це чудове. Вони не показують, що вони там кожен день теж там сидять до ночі, учаться. Вони це не показують. Вони чисто показують, як все чудово. Вони не показують, що вони там на заводі пахають по 8 годин і лише потім йдуть собі там купляють піци. Вони тільки показують, як вони сидять, хавають піци, і ви думаєте, ну блін, а я не можу собі дозволити. Тому два пункта, включаєш своє життя, я тобі обіцяю. Вони змінять твоє життя. А ми побачимо з вами в наступному відосі. Не забувайте ставити лайк, підписуватись, тому що наступна наша ціль — це 500 підписників. Буду вдячним всім за те, що ви є. Побачимо з вами в наступному відосі.